В США повідомили, скільки ресурсів у війні проти України використала Російська Федерація. У повномасштабній війні проти України використала вже майже половину своїх ресурсів. Мова йде про зброю та тренованих військових, заявив колишній спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Далі цитата: їхні військові можливості зменшилися драматично. Це добре, але зараз вони почали використовувати менш точну зброю і почали більше влучати по цивільних об'єктах. Але з іншого боку, вони менше влучають і по військових, тому їхні спроможності зменшуються. Він зауважив, що російська влада, зокрема президент Володимир Путін, не має бажання оголошувати загальну мобілізацію, оскільки це може дестабілізувати ситуацію в країні. Путін і так зібрав багато людей із регіонів для війни в Україні. А Москву, Санкт-Петербург та прикордонні території майже не чіпав, щоб створити ілюзію, що все добре. Якщо буде загальна мобілізація, це створить для нього нові проблеми, додав Волкер.